Ноктюрн. Зникло літо в кольорі сумному, знов життя гортає календар. Ну, а серце в спогляді старому бачить казку, мов воно казкар. Ось дощі йдуть, і все сумує, і дерева зовсім не такі. Тихо-тихо голуби воркують про свої години нелегкі. А вже в місті парки посивіли, бо не чують літа теплоти, палять листя, щоб воно згоріло, і сумують київські мости. Набродить щось величне і ліричне, десь лунає музика легка. Це, напевне, осінь поетична, в кольорі зимовому зника.